Мій позивний Макар, я командир танку, командир взводу 3-го взводу 1-ї танкової роти, 3-ї штурмової бригади.
Я Пантелей, старший механік-водитель першого взвода, першої танкової роти.
Буфон, позивний Буфон, командир танка першої роти третього взводу. Це наш Мудей, наш четвертий член екіпажа. Ну, це рідне.
Побув в теробороні Одеса. А вже наприкінці літа військкомату я записувався по фаху, тому що я проходив службу танкістом колись. І записувався на фах танкіста. І саме був набір до 3-ї штурмової бригади танкістів. І так з ними я перевчився з 64-ки на 72-ку. І зараз проходжу службу і далі в 3-й штурмовій.
Я з Азова з 14-го року по 17-й. Потім трошки поработав вдома, звісно, тому що танки не воювали з 17-го року. Потім хлопці з Маріуполя позвонили, що треба, щось буде. Ми взяли білетики на поїзд на 24 число. Ну, поїзди вже не ходили, відповідно, 24 числа. Хлопці вже встигли приїхати, то ми пішли швидко на АТЕК і досі тут.
З 14-го року, з Азова починаючи. 24-го вже ми мали виїжджати до хлопців на допомогу в Маріуполь, але не доїхали трохи.
Нормально. Ще після Майдана всі ці речі, ще й до цього, тобто є ще ж помаранчева та революція, та ті донецькі поїзда, оце все. А потім мені не просто дали автомат, мені дали танк. Дали танк і відправили на Донбас. Ну, це, блядь, це джекпот нахер. Тобто це, по моїм понятиям, це був джекпот нахер. Тобто, не вот это гонять їх вокруг вагонів, понимаете, таких, блядь, не знаю, там шахтерів, такі всі, вот это, кормильців, ну, вот эта вся херня. А вот это, наконец-то, давайте вже ж розберемося з цією фігньою. Тут ще москалі, ну це просто все.
Ну, я вам скажу, взагалі у 3-й штурмовій життя взагалі цікаве і яскраве. І, ну, кожен день, мабуть, в мене дуже яскравий, цікавий. Щодо виїздів, щодо роботи, це, мабуть, перша робота, це коли ще канал відбивали на Бахмутському напрямку. Да. Ну і тоді, як вам сказати, ну, коли чітко знаєш задачу, чітко знаєш свою справу, ну, воно легко. Легко, спокійно і дуже результативно.
А із тут таких, тут все більш-менш схоже просто, більш схоже. Багато цих закритих позицій, де мені дійсно в якійсь мірі нудно просто, поняв. От, але так трапляється, що ми і в Івановське залетіли так з розгону просто, поняв, так сразу їхали, їхали і поїхали просто, поняв. І то там, каже, те розбирайте. І от так само нас заперли просто, поняв, отак раз, і ти вже в Авдіївці просто кажуть, і дитя якесь бігає, показує хати, там, ну, каже, там, розберіть оце, розберіть оце, тут беха, ну, коротше таке.
Ой, там <clears throat> це було такий ранок дуже туманний і Яскравості так же, ну, не було, це була звичайна робота, але більш запам'яталось те, що ми виконали декілька задач. Ми там трошки поїздили по Авдіївці, і в одну точку заїхали, відпрацювали, і в другу точку заїхали.
Абсолютно звичайний виїзд, навіть перед нами хтось вже виїжджав. Тобто так само виїжджаєш, ну, у нас залишилось, ви знаєте, дві вулички і промка. Тобто, образно, ти залітаєш, ти їдеш по якійсь вуличці, хлопчик рядом біжить, каже, отам, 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 мабуть, вони, просто розбирайте оте, те, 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 туди стріляйте.
Верталися додому, і хлопці доповідають, що якась беха ще й кошмарить. Ми зупинилися, розвернулися, поїхали, ще її їбашили нахуй і повернулися додому.
Я кажу, приблизно бачу, де вона була, тобто, образно говоря. Ну, і так само і поїхали, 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 слава Богу, що ми її знайшли просто, поняв. З другого пострілу її розірвало, понимаєш, перший постріл, і саме головне, це умови низького бою. У навідника завжди чотирикратний приціл, бля. Чотирикратний. Тільки він не бачив ту беху. Він, я кажу, блядь, Петя, все правильно. Ну, в мене так ствол, типа, з лоба торчить. Тобто, поняв? Я кажу, Петя, все, да, да, туди. А він бачить решетку якусь, железну решетку. Тобто він дивиться її там, поняв, всередину, типа, в беху вже просто. Кажу, туди. І після пострілу, кажу, ще туди. І коли вже розірвало, вивалився комок цього розплавленого металу. Тобто, ну.
Та емоції, мене такий там і туман був, я був якраз тоді на навіднику. І туман, і так не була погана видимість така, що я емоції, ну, звичайно, хороші емоції були, що ми виконали ту задачу.
Тому що, я вам скажу чесно, всі наші бої, ну ми ще так от, сука, з танком ні разу не столкнулися з їхнім, то есть, поняв, ну, хоч, уже хоч беха, уже хоч на худий конець, знаєш, уже беха, то й беха, то есть, мать його за ногу, блядь, то есть вже хоч по железу раз лупнули, бо ті хати, бліндажі вже заїбали, чесно. Ну, я давно в ньому сижу просто, розумієш, і там у мене, якщо так заглянуть, там реально своя атмосфера просто, там уже як вдома. То я не люблю міняти машини, не люблю сідати в другу машину, де отут я щось не знаю, тут у мене как би все під рукою, там все подметено, чуть не коври лежать. Тобто я вже готов в цій машині, как би крякнуть, в принципі, в якійсь мірі. Ну, так как би до того і готовимося. Щодо піхоти, я хоч їду як коник со шторками на мудей, понимаєш, образно говоря. Ну, тому що в мене узкий сектор обзору. Але воно під час бою, я не знаю, як воно це трапляється, ну ти стаєш як равлик, тобто ти гораздо шире бачиш, чим от тут я буду бачити зараз отак, от, а там я бачу. Коротше, і той раз, і цей раз, і вчора, коли ми виїжджали. Я просто, це ж люди заховані, це люди в посадці десь заховані. Ну я бачу почти з-під кожного кущика це довольне лице піхотинця. Тобто їде до них концерт просто, поняв, тобто по визову. І, ну, 100% довольні рожі просто. Ніхто там, блядь, опять танк приїхав, зараз нас будуть крити. Ні, тобто вони іменно довольні, всі дивляться. Тобто я так розумію, що в якійсь мірі, особливо якщо днем, якщо красивий танк і ще й працює, він і мотивацію повишає просто. Їм є що подивитися просто, не тільки їх хуярять, а й, блядь, ми хуяримо. Причому в наглядному.
Чому? Тому що, ну, просто бути солдатом це найманець, це не ідеї, це, ну, не мети. Ні. Повинна була бути ідея.
По першу чергу. Ну, а без неї, ну, мало, навиків мало, треба ж у щось вірити і до чогось йти.
Без ідеї, мотивація одне і те саме. Тобто, от це наше і розплинувся в тобі, я, блін, і от ці всі речі. І тоді воно, тому що організм сам отрабатує в бою. Тобто, ну, він хоче жити, там щось він собі придумає. І якщо до цього ти собі не запер у голову таку мотивацію, що тобі, ну, от ти там 100 разів озвучиш, що тобі похер смерть просто, поняв, то, блядь, сука, і там тебе, именно на духі тебе буде просто. Бо якщо та їбав я, блядь, це все політика или ще яка-то фігня, то тобі там пиздец просто.
Бля, вот как сказал мой друг Пантелей, это собирайтесь все чаще в одну кучу, блядь, чтобы мы закончили быстрее, нахуй, блядь, и, блядь. Собирайтесь и оставайтесь. У нас классная земля, блядь, так все хорошо получается, так что.